Ніфіга собі, то я думав, ти таке починаєш робити, то ти вже тут навалила.
Ну, а ти що думаєш, я з сама ран, шоста, сьома ранку встаю, то що я роблю? Та я сі беру до роботи. Захотів вчора так Сергій говорив, що без з'їв олів'є. Ну, то на, дитинко злота. Ти знаєш, за мною то, ну, головне би бажання було. Ще там маю фарш, правда, не знаю. Слухай, а твоя дитина тако до хресної, то вона нас і геть цілком зрікла.
Та, та ні, та чого.
Що, що? А.
Та вони, воно вчора на каток ходило.
Я хотіла з нею на каток піти.
Ти хотіла йти?
Та?
А чого ти не казала?
Та я думаю, вже дитина прийде до мене, вже би сі на неї трохи й подивила, вже скучила за нею.
Та?
Каже, не йде.
Вона спить. Ну, що зробиш? То що як я мав? Як, як вони бавляться до якої години, то як я мав їх вести?
А, а в мене такого нема. У мене є, дис... є дисципліна. Нема щось і бавити так довго.
Взагалі-то дитини вихідний.
Взагалі-то дитина має мати режим, якщо на то пішло.
Ага. В десять років.
Так. В десять, в десять років то взагалі.
Що взагалі?
То дитина має по режиму лягати і вставати.
Так?
Угу.
Щось я такого не знав. Перший раз.
Ну, то я, я, я тебе зараз навчу, якщо хочеш.
Дивіться, який гарний салат олів'є Галя зробила.
Три бульби.
Сергій, три бульбини.
Ну, три бульби.
Дуже смачний.
Зараз.
Так що можеш там готуватися.
Що готово?
Може, поїш.
А ні, та він хотів, та я спеціально для нього варю.
А, ти спеціально для нього робив?
Він вчора щось мене там підмахував.
Ага. Та любимому братику зробити треба.
Ну, а ти не любимий, слухай, не плети дурниць, я тебе прошу. Ні, бля, зараз дам по шапці, ти на тому кінець.
Я...
Я тут зараз скоро.
Блекі. Блекі.
Блек не...
Блек допомагає, він наблюдає, він все контролює, чи правильно ріже.
Та-та. Він нині... Ти якби видів, як він ковбасу нині забирав від мене.
А, то то ясно. Блекі.
То кіно було.
Блек.
Знаєш? Ти не...
Та й таке, ну то що?
Ти не та й таке, ти не кропи вар'ята, ти мені дитину приведи хоча б на півгодини.
А що?
Я за нею реально скучила, я хочу подивитися на неї, які, може, настанови дати. Я думала, підемо на якийсь шопінг, щось їй куплю.
Які настанови?
Дитина геть це цілком від хресної відрікла.
В неї, в неї все є.
В неї все є. Ну, то хресна, то, то хресна би щось підкупила. Ке? Я не знаю.
Ну, я, ти знаєш, що дитина вже доросла, вона має свій, свою голову, в неї є свої якісь бажання, що вона хоче робити. Я її нічого не заставляю, вона в мене робить те, що вона хоче.
Ага.
<coughs> Вона в тата. Робить, що хоче.
Угу.
А що таке? Що, а що ти скривила?
Ти все сказав?
Та я все сказав.
Ні, ти все сказав? Ну, слава Богу. Дитину приведи. В сраці маєш ти говориш. Дитину в сраці маєш ти говориш.
Де маєш, що я говорю?
Дитину мені приведи, дитину хрест.
Ви чули всі, що вона, де вона має то, що я говорю?
Так, і мені треба дитину. Я дитину не бачу. На ній не зво... Чекай, чекай, на неї прийде. А я її пас.
Та і що толку? Вона прийде, ти на неї на, накричиш, накричиш, і що?
А як рахунок поповнити, то хресна. Як цей, то хресна. А як того під боком бути, а на Данилишиних чи ходила?
Ні.
Ну та правильно, а на що їй родила?
Вона там того разу зайшла, як ми Свята ж везли її.
Та, та й правильно, та ну що? Та най світ, та та, та то файно є. А ти замість того би привезти, то най сі дитина бавить з тобою, та добре, добре.
Ну ти... А з ким це має бавити?
Та зі мною, з Блеком. Я нині мала надію вчора, що вона буде в мене, мала надію, що вона буде ночувати, я би рано пішла до церкви.
Мала надію, та?
А я, та най тепло піде, піде до церкви теж буде ходити.
Хто?
Блек.
Блек?
Та вас до церкви не заженеш, а я їх ще можу.
Чого ти? Я був на свято в церкві.
Ну, та ти знаєш, як е, е, такі, от, така, ну, так люди говорили колись, як е, кажуть, коли до церкви не прийдуть, завжди співають Христос Воскрес та й Христос Воскрес, знаєш?
<laughs> Дуже винуватий, що весь час одну і ту саму пісню співає.
Ну, ну, то, то просто такі віруючі, що ходять раз в рік.
Я, Галь, давай релігію не будемо зачіпати.
Ну, та то як...
То така індивідуальна...
Та, але я би хотіла піти. А...
То така індивідуальна річ, яка не, не можна так.
Добре, давай, іди по, по майонез витягуй. Дай мені сіль, перець.
Ага. Витягуй, давай.
Давай.